Ну що за кадр? Ніби з фільму жахів, правда? Інопланетна тварюка з зірчатою пащею, прямо монстр з іншої планети. Але не поспішайте лякатись. Це лише всього хвіст гекона бананоїда. Так, так, хвіст. Він живе власним життям і навіть після відриву влаштовує справжнє диско. Дивіться, як він смикається і танцює, хоч музику вмикай. Для гекона це хитрий прийом. Ворог залипає на танцюючому хвості, а сам господар вже далеко. Для нас це виглядає як сцена з фантастики, тільки знята у міні-форматі. І щоб розвіяти всі сумніви, ось він, сам гекон. Жодного інопланетного жаху, а мила ящірка з віями, яка просто вміє дивувати.